А ось на еф ем сім у той час вийшла одна з перших ігор з анімешною графікою – Лоліта Якукен.
О,
До цього комп'ютери не могли видавати графіку такої якості, і розрізнити там якийсь стиль малювання було в принципі неможливо. Тому це можна було вважати таким проривом. Через рік гру портували і на ен і сі пі сі вісімдесят вісім, і саме на цю версію ми зараз і подивимося.
Лоліта.
Як ви зрозуміли з назви, це теж гра на роздягання. Графіка набагато приємніша.
О, я її, до речі, скоріше всього всього бачив.
Завдяки потужнішому комп'ютеру вже можна було
Так, я її бачив якось, да. Так, я її бачив.
чітко розгледіти анімешну дівчинку. Ну і так, у цій грі нам доведеться роздягати лолі, сподіваючись на рандом і тикаючи
Я, я це, якщо що, засуджую YouTube, будь ласка.
на цифри один, два і три. Якщо вам пощастить, вона зніме з себе якийсь одяг. Якщо не пощастить, у вас забирають сердечко. Втрачаєте усі сердечка, кінець гри.
Ай-яй-яй.
І якщо у вас удача прокачана до десяти або ви користуєтеся емулятором із сейвстейтами, то можливо вам вдасться повністю роздягнути лолю і отримати величезне сердечко на весь екран. Але замість завантаження другого рівня або надпису The End, або якоїсь нагороди, ви отримуєте лише перелякану лолю і повідомлення про те, що головного героя заарештували.
О. <laughs> Іронічна штука. <laughs> Ну, ну, ну це, до речі, да, це, це, <laughs> це правильно.
Game over. Хороший
<laughs> Ні, ну смішно, це смішно.
життєвий урок багатьом лолікончикам.
Да, ось так от всім цим клятим лікончикам. Я по мілфам.